А що змінилося на передовій, на Східному фронті, зокрема, через те, що відбуваються певні дії ще й на території Росії, будемо говорити з військовим. Зараз з нами наживо Євгеній Оропай, на позивний «Скіф», офіцер третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж». Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія.
Скажіть, будь ласка, перше питання буде все ж таки щодо можливих змін на лінії фронту, враховуючи, що вже дві доби відбуваються певні операції невизначених сил на території Російської Федерації, на території Курщини. Чи змінилася тактика противника і взагалі їхні дії на Сіверському напрямку, на якому ви зараз перебуваєте, враховуючи ці обставини?
На жаль, на тому напрямку, де стоїть батальйон «Свобода», четвертої бригади оперативного призначення, суттєвих змін немає. Тобто ворог продовжує всі штурмові дії, продовжує обстріли з мінометів, з артилерії, з танків, дрони дуже-дуже часто літають. Тобто ми суттєвих змін не зазнаємо. На цьому напрямку біля самого, біля самого села, де знаходиться наш батальйон, ну, постійні йдуть штурми. Піхота молодці, красавці, не пропускають жодних тактик та спроб ворога зайти до нас на позиції, тобто відбуваються всі піхотні штурми. Тобто, на жаль, є багато е, ворожих обстрілів з дронів, е, саме з мавіків, зі скидів та з еф пі ві дронів. Вони дуже-дуже сильно дошкуляють. Тому нам дуже сильно необхідний РЕБ, якомога їх більше. Але я, якщо е, більше буде таких операцій на території Росії, я впевнений, що це буде тенденція для нас лише позитивна. Чому? Тому що ворогу доведеться відтягувати певні свої сили з лінії бойового зіткнення там на Донецькій або Луганській області і перетягувати вже більш, більш високу кількість військовослужбовців Російської Федерації до себе, тобто на захист. Ну, до них СВО повертається, до них на територію.
Ми, напевно, сьогодні будемо запитувати у всіх наших гостей, а чи не логічніше б, на вашу думку, ось ці сили, які пішли на Курську область, не підтверджено, що це Збройні сили України, але точно нам було про це відомо, бо з нашої території заходили. Чи не було б логічніше кинути на якийсь гарячий напрямок на території України, на Донеччині, багато таких, де окупанти просуваються. Як ви можете м, оцінити таку тактику саме? Чи правильна вона?
Ви знаєте, коментувати, на жаль, те, що якщо це навіть наші, я не можу, тому що наші головнокомандуючі не дали ніяких коментарів на даний момент з приводу, чи то наші сили, чи не наші. Ми зберігаємо більш таку інформаційну тишу. Але якщо це, ну, наприклад, від себе думка, якщо це наші військовослужбовці Збройних сил України, то, ну, Головнокомандуючим видніше, де застосовувати певну кількість особового складу і як було би краще. Тобто задума верхушки, на жаль, ну, ми ну, з вами не знаємо. Тобто, які в них плани, що вони планують робити, які маневри буде робити ворог. Можливо, зараз це на краще. Можливо, а так, на тих напрямках, наприклад, де стоїмо ми, ми потребуємо певну кількість військовослужбовців, і це було б доречно, тому що хлопці трошки вимотались, але, можливо, саме те, що ми тут стоїмо на нашому напрямку, а там лінія бойового зіткнення і саме тенденція ворога на більш такі оборонні дії здвинеться вже більш на їх територію, для нас, для громадянин України, для захисників України, мені здається, це плюс. Тобто війна потрошку ем, перекочується вже до них і буде певна така буферна зона. Тобто вони менше будуть обстрілювати ту ж саму Харківську, Сумську область, і я думаю, це буде тільки найкраще.
Щодо ситуації на Сіверському напрямку, практично на всіх напрямках, окрім півдня Донеччини, противник не застосовує техніку. Вже осінь скоро, вже буде дощі, і тоді ще менше можливостей застосовувати техніку. Чому вони зараз не їдуть на броні?
Дуже-дуже велика небезпека для пересування техніки – це еф пі ві-дрони. Тобто ми, ви повинні розуміти, що танк коштує декілька мільйонів доларів. Дрон еф пі ві коштує в районі там чотириста-п'ятсот доларів. І декілька дронів можна знищити цей танк. Ну, тобто викочувати техніку, коробочку на відкриту лінію, ну, це трошки небезпечно. Вони вже не використовують ті штурми, які були, ну, наприклад, раніше. Тобто виїжджало там п'ять-шість танків і пробували штурмувати. Такого зараз, на жаль, немає для нас, на жаль, тому що дуже-дуже сильно ми їх розбивали. Але все одно їх техніка, їх танки дошкуляють, стріляючи на дистанції два з половиною, три з половиною до чотирьох кілометрів, танк може спокійно стріляти. І, ви знаєте, танкові прильоти – це не з приємних.
Тобто дронова війна, все ж таки ця війна російсько-українська показала, що тактика сунути колонами, вона вже не є ефективною. Ще хочу задати вам питання, не знаю, чи воно буде логічним, але все ж таки по Україні часто є відключення світла. Цікаво, як на передовій у вас генератор, як вас забезпечують цим, як ви вирішуєте це питання? Бо генератори, в принципі, для російських дронів також можуть бути ціллю.
А, та генератори, EcoFlow, Starlink використовуємо, тобто а, всього вистачає. Ну, я б не сказав би, що ми без світла сидимо. Так, є певні там проблеми з водою, з логістикою, з передачею їжі, там Б К на деякі позиції, там де сидять піхотинці, це дійсно дуже-дуже складно. Тобто, я повторююсь, війна динамічно змінюється, і зараз вже не можна так на машинах їздити, як їздили там ми декілька, ну, там, рік або декілька років на початку війни. Зараз тенденція йде на те, що дійсно у росіян дуже багато дронів, і вони можуть використовувати їх по нам. І наша логістика, водії просто молодці, красавці. Вони іноді на таких на сталевих причандалах заїжджають туди, куди іноді, ну, дуже страшно і небезпечно заїжджати. Тобто РЕБ працює, але дрони, дрони все-таки дошкуляють дуже сильно автівки.
Фенікс плюс один неприцільний.
Ми чули інформацію, що на деяких напрямках є паритет в дронах, тому що Україна дуже великий акцент зробила і на власному виробництві також. На вашому напрямку яка ситуація з цим?
Особисто на нашому напрямку, де стоїть наш батальйон, мені здається, у нас дронів трошки більше, ніж ворога. Це завдячуючи волонтерам, завдячуючи тим організаціям, які нам допомагають, саме нашій бригаді, нашому батальйону. Тому, мені здається, у нас, ну, трошки ситуація покраще. Але все одно їх дрони сильно докучають, і от реба нам іноді не вистачає. До речі, у нас зараз, ну, дронів ніколи не буде достатньо, я вам чесно скажу. Тобто дрон – це розход... жорсткий розходняк, так, так же само, як і автівка. У нас є проблеми з еф пі ві-дронами і з мавіками саме третіми. Тобто їх певні ліміти, і ми не можемо їх достати. А мавіки треті, ну, різні типи є дронів. Є розвідувальні, які постійно в повітрі висять, є ті, ну, саме ударні дрони, є ті дрони, які скидують певні боєприпаси. І от нам зараз трошки еф пі ві не вистачає дронів. Саме для цього ми там розігруємо, грубо кажучи, наш там є розіграш квартира за донат, і можна приєднатися до цього розіграшу. У нас є такий глобальний збір на тисячу двісті дронів. Я думаю, якщо буде можливість, там зможете додати по реквізитам.
Звісно, звісно, обов'язково в телеграмі, коли будемо публікувати розмову з вами, додамо, щоб наші глядачі і ті, хто люблять телеканал «Київ», все ж таки могли допомогти нашим захисникам, вам на передовій нищити ворога ще ефективніше. Я вам дуже дякую за розмову і за вашу роботу. Це був Євгеній Оропай, позивний «Скіф», офіцер третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж». Ми поговорили про оперативну ситуацію на Сіверському напрямку. Ну і почули, що нашим захисникам необхідна наша допомога, донати безпосередньо на дрони.